Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх. Щоб вступали лапки тихше. Ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи. Два раз, раз, два раз, весело, весело ми йдемо, раз, два раз, раз, два раз, пісеньку, пісеньку ми ведем. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі кругом, швидко бігли наші ніжки. Ніжки, не втомилися, ні трішки швидко бігли, наші ніжки не втомилися, ні трішки раз-два раз, раз-два раз, раз Весело, раз, весело ми ідемо, раз-два раз, раз-два. Раз, раз, стає, вище, вище вище, а до ніченькі зайде нище, нище нижче. Цілий день, цілий день, сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий день, цілий день, сонечко сміється, і під сонечком усім. Так сонечко встає, вище, вище вище, а до ніченьки зайде Нижче-нижче-нижче Цілий день, цілий день, сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий день, цілий день, сонечко сміється, і під сонечком усім весело. А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.